Вчора в міському територіальному центрі розпочалась видача продуктових наборів для пенсіонерів із найменшою пенсією, які перебувають тут на обліку. Завдяки турботі міської влади та програмі «Соціальний захист» кожен, хто потребує, отримає допомогу саме тоді, коли вона найбільше потрібна. До складу набору входять крупи, макаронні вироби, цукор, печиво, соняшникова олія, консервація та згущене молоко. Для когось це лише продукти, а для цих людей – справжня підтримка у скрутний час.
Получила уже десять булок хлеба. Я бесплатно. Сегодня меня пригласили получить пакет продуктовый.
Цю жінку звати Тамара Дмитрівна. Вона пенсіонерка, яка дізналась про центр зовсім випадково, просто проходячи повз. Сьогодні вона вперше отримує пакет з продуктовою допомогою, і емоції переповнюють її.
Меня трогает до слез, правда вам говорю. Потому что у нас в городе как бы очень много нуждающих. Я знаю по себе.
А це Домініка Назарівна. Вона вдова, яка втратила чоловіка понад двадцять п'ять років тому і сама виховує сина з інвалідністю. Разом вони живуть на дві невеликі пенсії, і кожна гривня для них має значення.
У мене немає слів подяки е, е, нашому цьому центру територіальному, яку велику допомогу вони роблять. Пайки, звичайно, пайки чудові, прекрасні. І пайки, і, е, і талони на хліб, і обіди, і ну така, ну до пенсії ще залишається тиждень-два, і вже дивишся тільки, а вже придбати, купити щось не можеш. І тут дзвонок з територіального центру. Прийдіть вам там чи пакет, чи талони, чи... І тут аж, ну, така радість.
Тут кожен приходить зі своєю історією. Люди, які більшу частину життя працювали, тепер часто змушені вибирати між найнеобхіднішим.
Ділиш пенсію так, щоб комуналка в першу чергу, комуналка в першу чергу, потім ліки, або навпаки ліки в першу чергу, потім комуналка, а потім на, уже на твій побут, що залишилось. Там були і смаколики, там були і крупи, там було дуже добре наповнення, дуже добре.
Сгущенка была в прошлый раз, прошлое масло было.
Дуже добре наповнення було.
Алла Артемівна відвідує територіальний центр вже понад п'ятнадцять років. Колишній викладач медичного коледжу, вона завжди була активною, а зараз ділить життя між допомогою центру та теплими зустрічами з друзями, яких тут знайшла.
А главное, я приобрела здесь новых друзей, и мы с ними дружим уже десять лет. Даже теперь, когда некоторые из подруг уехали во Франции, в Испании, в Германии, мы общаемся с ними. Я теперь с благодарностью принимаю и талоны на хлеб, и талоны на питание, и пищевые продукты, вот эти талоны, не талоны, а пакеты на пищевые продукты. И за это большое спасибо территориальному центру.
Завдяки міській владі ми мали можливість сьогодні виконати програму «Соціальний захист» в Розділі «Натуральна допомога». Якщо говорити, скільки це буде, триста шістдесят вісім наборів. Ті, хто в нас лежачі чи хворі і не можуть самі прийти, за допомогою виконавчого комітету, ми будемо розвозити ці пайки, а ті, хто в змозі прийти, будуть одержувати ці продовольчі набори у територіальному центрі.
Територіальний центр – це місце, де кожен може знайти підтримку, теплоту та нових друзів. Тут допомагають не лише продуктами, а й дарують відчуття, що ти не один. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.